Христос воскрес! Це справді це велика перемога для нас, що Ісус Христос, Він не залишився в гробі. Ми вже чули, що вівцю заколювали в Старому Заповіті, але вона якби не воскресала, її з'їдали. Але наш Ісус Христос, Він воскрес, і ми святкуємо це свято, свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Він в дійсності воскрес, в дійсності живий, і Боже Слово каже, що прийде час, і воскреснемо ми, воскреснуть померлі. От, і вже брати, в принципі, вже і сказали багато чого, що і я планував казати. От, вже провели порівняння, яка різниця була в Старому Заповіті і яка сьогодні в нас є, як ми сьогодні маємо святкувати це свято Пасхи. Я теж зачитаю це місце, яке вже також було зачитано, лише в перекладі Огієнка. перше Коринтян п'ятий розділ, сьомий і восьмий вірш. Апостол Павло нас закликає і каже такі слова: «Отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо, святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але й у прісноках чистості та правди». І ми бачимо, Ісус, апостол Павло заохочує, щоб ми святкували Пасху і дає настанову, як святкувати. І знаєте, читаючи Старий Заповіт, ми вже чули порівняння, як в Старому Заповіті це було, як там заколювали агнця, як ангел-губитель, він пройшов цей дім, де були косяки помазані. І багато дуже чого, те, що написано в Старому Заповіті, воно відбивається в Новому Заповіті. Навіть якщо б ми подивилися на притчу про блудного сина, вона також є частково, відбивається і в Старому Заповіті, не буду тепер це порівнювати. В Старому Заповіті е, свято Пасха було, свято П'ятидесятниця, також це все було в Старому Заповіті, але Новий Заповіт нам дає нове святкування цих свят. І так же само, як е, ізраїльський народ, ми вже чули, вони були чотириста тридцять років в рабстві, і прийшов час, і Бог їх вивів із рабства. І вони були в рабстві, їх там гнобили, їхніх дітей вбивали, кидали в ріку, їх дуже тяжко примушували до тяжкої праці, щоб вони працювали. Вони, написано в Божому Слові, що вони стогнали, і ті стогони, стогни, їхній стогін дійшов до вух Господа Бога. І так само ми в нашому житті, коли ми були поневолені гріхом, ми не були свободні від гріха, гріх, він владарював над нами. Але коли прийшов Ісус Христос, ми чули пару неділь назад, Віталій проповідував, що Він подарував нам свободу, свободу від гріха. Коли часто невіруючі люди можуть казати, а вам там то не можна, вам не можна пити, не можна курити. Але насправді, коли ми приходимо до Бога, ми можемо сказати, ми можемо не курити, а ви мусите курити. Ми можемо не пити, а ви мусите не пити. Ми можемо не обманювати, а вам, коли вигідно, ви робите і обманюєте, тому що ви не маєте влади над собою, над своїми гріхами. Колись один брат, ну, чоловік в тюрмі покаявся, і він перестав курити, і там він зустрічає другого, і, і він каже, от я не курю, а Назар, та то просто я схочу, та й теж не буду курити, що там тобі Бог поможе? І він каже, і він взяв і кинув курити. І проходить три дня, каже, я зустрічаю його, дивився, він точно каже, от я не курю. Але пройшло ще декілька днів, він дивиться, цей чоловік знову курить. А він каже, та, бо такі обставини прийшли, та я мусив знову закурити. Він каже, просто ти не маєш свободи, але Христос, Він дає істинну свободу. Він визволяє, коли ми приходимо до Нього, Він визволяє із цього рабства гріха, Він дає нову свободу. Він помазує ті косяки нашого серця, коли ми каємося, коли ми приходимо, і ангел-губитель, він нас не, не погубить. Просто чаша гніву, коли ми були посудинами гніву, але коли приходить Христос, Він, ми стаємо посудинами на честь. І так же само, як ізраїльський народ, Бог, Він вивів із цього тяжкого рабства. Правда, вони потім забували, потім вони казали, ой, як добре було в Єгипті. Вони забували, які там знущання вони переходили. І коли Бог їм сказав, як святкувати цю Пасху, поспіху святкувати, але їх часто вони оглядалися назад, і вони забували за це зле, вони лише бачили добре, бачили часник, бачили, що там доброго було. І ворог він такий, він ніколи не покаже, що у світі було погано, він показує, що було добре. Але забуваючи людина, в якому гріху вона жила. Я такий щасливий, що Бог, він відкрився мені, що я міг пізнати Бога, що Господь, він подарував спасіння, подарував благословіння. І знаєте, багато хто Богові служить, тому що боїться в пекло попасти, знаєте. Але я сьогодні кажу в своєму житті, якщо б навіть пекла не було, я все одно кажу, такому Богу просто варто служити, варто дійсно мати такого друга, нашого Господа Ісуса Христа, який і веде на цьому земному шляху, і також в вічності Він і обіцяє бути разом. І сьогодні ізраїльський народ, він коли вийшов із Єгипту, і ми прочитали тут Боже Слово, і каже, тому святкуємо не в даній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, а у прісноках чистості та правди. І сьогодні, коли Господь Він нас освободив, Він бажає від нас вірності. Сьогодні Бог Він подарував нам свободу, але Він бажає, щоб ми в тій свободі залишилися вірними Йому. І також перше Коринтян, десятий розділ, Господь, апостол, якби апостол Павло, Бог через апостола Павла, він розказує застереження, приводить приклади, коли ізраїльський народ він вийшов з Єгипту, і як він не був послушний Богові. Як сьогодні важливо нам просто бачити ті приклади і просто брати їх до серця свого, щоб не поступати, як це робив ізраїльський народ. І десятий розділ із першого вірша перше Коринтян, там написано: «Не хочу я, брати, щоб не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму, духов, ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». І тут описано, як Бог, він же вивів їх з Єгипту, і Бог їх вів. Пам'ятаєте, хмара йшла, і вночі Бог вів, і вдень Бог вів хмарою, яка їм і вночі світила, і вдень вона йшла над ними, от, і якому, за яким вони повинні йти. Але далі написано проблема. Написано, але їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. Якщо б на цьому ця тема закінчилася, можна би думати, ну чого Бог їх не вподобав? Але на то були певні причини. І так як ізраїльський народ в Старому Заповіті, а в Новому Заповіті це якби прообраз, ну, можна сказати, віддзеркалення церкви Ісуса Христа, Господа нашого. І то, що написано, ми далі будемо читати, воно написано просто для нас на науку, щоб ми не були пожадливі на зле. І це написано в шостому вірші. А це були приклади нам, щоб ми пожадливі на зле не були, як були пожадливі і вони. І Боже Слово, воно дає настанови, як не святкувати цю Пасху, але в той же час, як її і правильно святкувати. І стара розчина, яка несла гріх, яка приносила багато зла. І брат Віталій четвер зачитував, які гріхи були в Коринській церкві. І ця церква, вона одержала всі, е, всі дари благодаті Божої, але в той же час в церкві було багато проблем, багато чого вони робили неправильно. І апостол Павло посвятив їм два послання, в яких він настановляє, як правильно їх поступати в цих чи інших речах. І тому важливо, щоб ми брали ті приклади і просто вчилися, вчилися поступати по Божому Слові. І каже, не будьмо також ідолянами, як деякі з них, як написано, люди сіли, щоб їсти та пити, і встали, щоб грати. І ви пам'ятаєте, коли Мойсей він вийшов на гору, він перебував з Богом, Бог там дав йому заповіді, дав різні настанови, але не було сорок днів Мойсея, і вони собі зробили ідола. Вони собі зробили ідола, прийшли до Аарона, кажуть, зроби нам теля, зроби нам богів, які будуть ходити перед нами. І Аарон бере, каже, дайте золота, він це все зліпив золота, в глині написано, вимісив і зробив теля. І цікаво, звідки Аарон знав, що теля, ну іменно треба теля зробити, а тому що історія каже, що єгиптяни, вони поклонялися якраз телятям, то їхній був Бог, і так званий. От, і Аарон зробив, і вони потім кажуть, завтра свято для Господа. Їхнє серце, воно якби лукаво, вони хотіли і Господу служити, і в той же час, ну, і хотіли своїм похотям служити. І сьогодні ми можемо багато чого зробити ідол в нашому житті. Те, що ми найперше ставимо на перше місце, те є наш ідол. А якщо ми ставимо Бога на перше місце, знаєте, часто буває, людина вийшла з хати, ой, я забув мобільний телефон, чи забув там гроші, та вертаюся. А я щось ні разу не чув, щоб хтось сказав, я забув помолитися, бо я забув почитати Біблію, вертаюся назад. От, що додому, щоб помолитися. Ну, я думаю, що ми не забуваємо, але важно, як важливо, щоб нашим, у нас не було ніякого ідола. Ідолом може бути машина, робота, гроші наші можуть бути нашим ідолом, і багато, сім'я може бути нашим навіть ідолом. От, звичайно, все говоримо про сім'ю, треба турбуватися, гроші потрібно заробляти, але як важливо, щоб воно не було нашим ідолом. Боже Слово каже, щоб не бути нам ідолянами, як були вони, а навпаки ставити Бога на перше місце, щоб Господь, Він мав першинство. Не раз, ну, так, хай Господь нам поможе, щоб нашим, нашим Господом, нашим, нашим не було ніякого ідола в нашому житті, але щоб дійсно нашим Богом був істинний і люблячий наш Господь. І далі Боже Слово каже, не станьмо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Страшна кара. Вона описана в книзі Числа, двадцять шостий розділ. Написано, що Ізраїль почав ходити до моавських дочок на розпусту. І Бог їх покарав. І цього дня загинуло, як тут написано, двадцять три тисячі. Часто людина думає, нічого страшного, цей гріх чи цей гріх, та про, е, покаюся, Бог простить, але насправді Бог, він часто карає за гріх. Ми не раз думаємо, що все буде добре. То, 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 то в старому заповіті було, а в новому не так. Але ми зразу зустрічаємо в книзі Дій апостолів Ананію і Сафіру, які сказали один раз неправду. В серце поселився гріх, вони сказали неправду, і вони в результаті загинули. І як важливо нам стерегтися гріха. В старому заповіті Бог конкретно казав не чинити перелюбу, не блудодіяти. От, а в новому заповіті Ісус планку підіймає і каже, хто подумає, хто подивиться з пожадливістю, той вже вчинив перелюб. Коли хто подивиться з гнівом на брата свого, той вже є братовбивця. І як важливо сьогодні нас, як ми читали, очистити цю закваску з нашого розуму, щоб в нашому розумі не було жодного гріха. Знаєте, один проповідник казав, що на суді будуть багато людей, які прожили все життя вроді в чистоті, але в думках в них було набагато чого інше, в них в думках був блуд, в них в думках була ненависть, і коли вони стануть на Божому суді, їхня причина, їх будуть, ну, осуджені будуть за цей гріх, який вони жили в своїх думках. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми берегли своє серце, берегли свій розум від цього, від цього гріха. І далі написано, Дев'ятий вірш каже: «Ані не випробовуємо Христа, як деякі з них випробовували, та й від зміїв загинули». Коли вони йшли з Єгипту, і були різні ситуації, не було води, не було хліба, і вони казали, ну де, чи, чи Христос не серед нас, чи, чи Христос не є серед нас, ну чи Бог не серед нас, чи Бог нас залишив. І тим вони випробовували Христа. Часто буває, приходять якісь обставини, якісь трудності в наше життя, ми можемо казати, ну де Бог, невже Він мене залишив? От, але Боже Слово нас закликає, щоб ми і в той час довіряли нашому Богу. Коли я піду хоча б навіть долиною смертельної темряви, то не буду боятися, бо ти при мені. Часто ми можемо не бачити, чи Бог є з нами, коли нам трудно, коли нам важко, коли нам треба пройти через цю темну кімнату, але Бог, Він в той час рядом. Він, він рядом, він можливо мовчить, але Він рядом, і Він хоче, щоб ми довіряли Йому. Ми можемо почати нарікати, як десятий вірш каже, ані не нарікайте, як деякі з них нарікали і, від, і загинули від погубителів. Ізраїльський народ, він нарікав часто, де вода, вертаємося назад в Єгипет, де їда, нам вже та їда обридла, і такі всякі в них різні були нарікання. І часто людське серце може закрастися. Цей, цей гріх, це нарікання, це незадоволення, це бути недовольним своєю роботою, тим, що маю, своєю зарплатою, своєю, можливо, машиною чи своїм домом і тому подібне, своєю навіть, навіть їдою. Людина може нарікати на Бога, але Господь, Він закликає, щоб ми цього не робили. І написано, що вони загинули від погубителів. Написано, що коли вони нарікали, Бог послав змію, і змії їх кусали, і вони помирали. І далі вони почали кликати до Мойсея, і Мойсей зробив змія, мідяного змія. І написано, що хто подивиться на цього змія, подивився на цього змія, він жив, а хто не подивився, він вмирав. І так само в нашому житті, якщо, можливо, десь гріх нас перемагає, десь ми падаємо, подивитися на Ісуса Христа. Ісус Христос, Він є цей прообраз змія, який, якщо ми почнемо кликати до Нього про прощення, і Господь, Він нас прощає, Господь, Він нас прощає. Тому хай Бог нас береже від всяких нарікань. І Боже Слово каже, усе це трапилося з ними, як приклади, а написано нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. І сьогодні ми вже чули, що коли ми прийшли до Господа, Господь Він помазав косяки нашого серця, ми з Господом. Але як важливо, як Боже Слово застерігає нам контролювати себе, берегти себе, не впасти, триматися Бога. Господь Він ніколи нас не залишить, Господь Він нас буде вести. Важливо нам дивитися на Бога, не допускати цих гріхів в своє серце і йти, просто слідувати за Богом. Тому що сьогодні, на жаль, багато людей, вони е, ну, відпадають від Бога. Є люди, які ставлять собі ідола на перше місце, чи починають робити один із цих перерахованих гріхів, от, і, на жаль, відпадають від Бога. І тому хай Бог нас береже, щоб ми стерегли, стерегли своє життя. Апостол Іван в першому посланні п'ять вісімнадцять там каже такі слова, написано, каже: ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. І як важливо, щоб ми були тими, хто народжений від Бога, хто не грішить, той, хто себе береже, щоб лукавий він нас не торкався. Сьогодні далі написано, що досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви не випробувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. І знаєте, життя так побудовано, що людина, вона переходить різні випробування, різні спокуси. І часто людина думає, та я не витримаю, я це не зможу пройти. Але Боже Слово нам обіцяє, що Бог, Він не дасть більше, ніж ми можемо знести. Дивлячись на ізраїльський народ, ну невже вони, ну не було води, ну трошки потерпіть. Ну їди, можливо, десь, ну, Бог її пробував, їди десь трошки не було. Ну почніть дякувати Богу, почніть довіряти Богу. Та якщо Бог вас з Єгипту вивів, все дав необхідне, через море перед вами поступилося, хмара вела, і невже Бог, Він, ну, щось тепер таке дасть, що ми не зможемо знести. І так само в нашому житті, коли ми переходимо різні трудності, пам'ятати, що Бог, Він все одно не дасть більше, і як тут написано, що навіть дасть полегшення при випробуваннях. І як важливо нам сьогодні цю, святкувати цю Пасху правильно, з чистим серцем, кожного часу, не хіба сьогодні святкувати, а весь час святкувати її, як написано, поспіху, там написано, описано, стегна підперезані в Старому Заповіті написано святкувати, тобто йти твердо за Богом, стерегтися всякого зла і просто слідувати за Богом. І хай Господь нас цьому береже, я закликаю, щоб наша Пасха дійсності ми святкували її правильно, з чистим серцем. Амінь.